Шановний глядач, сьогодні у нас в студії досить досвідчена людина, досить приємне спілкування Ольга Степанян. Вона головний бухгалтер і має великий досвід і практику стосовно бухгалтерського обліку та податкової звітності. І це одне з тих відео, які ми посвящаємо питанням, які найбільш популярні, які найбільш задавані, тому що кожен день є такий досвід, кожен день багато питань, люди звертаються, витрачається час, тому найбільш популярне питання ми вирішили освітити відео, щоб якомога більше людей мали можливість побачити відповіді на ці питання. Так от, наразі досить актуальним питанням є введення оцієї вимоги від податкової, взагалі, як виконання вимог закону, введення використання РРО, ПРРО. Ну, у нас є попередні відео, які з'ясовують, що таке РРО, ПРРО, там багато якихось деталей, ми там, ви можете перейти, подивитись. Але зараз я хотів би задати питання зміни та штрафи за помилки. Тому що це, чому це треба знати? Тому що ми можемо ігнорувати якісь вимоги закону, але маємо знати, які наслідки. Так от, я хотів би спитати, з першого серпня, які штрафи у нас по РРО, ПРРО?
З першого серпня у нас штрафи запроваджуються по ПРРО для всіх вже підприємців другої, четвертої групи, якщо ми за ФОПів говоримо, в розмірі від двадцять п'ять до п'ятдесяти відсотків від
А що у нас перша вона група, вона якась привілегірована?
Так, вона має право працювати без встановлення програмного забезпечення. Тому ці штрафи її, відповідно, не стосуються.
Е, секундочку, а чи може людина з другої групи перейти на першу? Це...
Може. Поквартально може перейти.
Але там якісь обмеження, напевно, є.
Так, звичайно, людина повинна розуміти, що обмеження на першій групі – це трішки більше мільйону, там мільйон сто вісімнадцять тисяч дохід в рік.
Ага.
А на другій групі це п'ять мільйонів п'ятсот вісімнадцять тисяч в цьому році. Так що, якщо в нього дохід більше цієї суми, сенсу і взагалі права він перейти не зможе.
Я хочу вас питати, а як податкова може дізнатись, що я не використовую ПРРО, РРО?
Як дізнатися? В електронному кабінеті реєструє кожен ФОП програмне забезпечення чи стаціонарний касовий апарат.
Угу.
І це в облікових даних підприємця відображається, чи є в нього програма.
Чи є ця програма? А, я поняв. Вона може, наприклад, ФОП здає звітність і показує, я отримав мільйон.
Так.
А податкова каже, а програма де, милий?
Якщо він принесе банківські виписки, Ну, якщо він підакцизник, то от йому не видадуть ліцензію без встановлення програмного забезпечення.
Чи ні? А ще він і підакцизник. А, там взагалі без варіантів.
Там, да, там без варіантів, вони обов'язково встановлюють.
Ну, я скажу так, це питання стосовно РРО, штрафів і таке інше, воно досить складне. У кожного суб'єкту господарювання, у кожного ФОПу своя історія, у кожного своя специфіка. І коли консультується людина, вона відповідає, вже отримує відповіді саме на свою ситуацію, правильно? Того, для, для того, щоб отримати відповідь відповідно твоєї ситуації, треба звернутися, тебе проконсультують. Тому що для того, щоб з'ясувати, що саме треба робити, а що не треба, які будуть наслідки, треба мати досить широкий досвід, досить великий світогляд саме в галузі оцих податків. Тому що, ну, це досить важливо. Наприклад, вам добре відомий Бенджамін Франклін, він казав, що у цьому світі неминучі смерть і податки. Нікуди сюди не дінешся.
І не поспориш.
І, і, і до того ж, да, що з ним спорити, <laughs> чесно говоря. Тому, якщо у вас будуть додаткові питання, будь ласка, звертайтесь з задоволенням, я так вважаю, чарівна Ольга Степанівна вам допоможе, відповість на ваше запитання. Може, якісь пару нюансів, які є в роботі з РРО.
Так, обов'язково фіскалізувати всі чеки, які ви проводите.
Що значить фіскалізувати?
Фіскалізувати – це означає, коли ви фіскалізуєте чек, ця інформація автоматично надходить в податкову інспекцію. У вашому електронному кабінеті ці чеки навіть відображають.
Так це автоматично, тобто без моєї участі?
Програма так налаштована, що вона передає автоматично всі дані.
Таке там програма «Шлюз», там як ото мідок, мабуть, да, працює?
Так, так, та все вже навіть ті ж стаціонарні апарати касові, вони так само підключені до інтернету і так само передають інформацію.
Ще якийсь нюанс є? Бо першого я нічого не поняв. Далі.
Які нюанси? Взагалі в будь-якому програмному забезпеченні і навіть в обслуговуванні тих же стаціонарних касових апаратів є технічна підтримка, яка по всім питанням підтримає, розкаже, підкаже, як ним користуватися, як правильно вбивати і так далі.
Я вибачаю, а це підтримка яка? Типу я написав запитання і мені прийшла написана відповідь, чи там жива людина сидить?
І там живі люди, ви зазвичай це гарячі телефони, ви звертаєтесь і вам тут же допомагають. Так що раджу користуватися цим.
Я навіть не можу собі уявити. У нас там півтора мільйони ФОПів, і, напевно, через одного є питання. Це скільки людей там сидить, невчасно відповідає. Ну, добре, мабуть, це все ж таки вигідно. Дякую вам за увагу. Якщо будуть запитання, будь ласка, пишіть запитання, звертайтесь, отримаєте дуже кваліфіковані відповіді. Гарного вам дня.